Які установи звільнити від сплати податку на землю, а які повинні сплачувати у міський бюджет? Більше години у цьому питанні розбиралися слов'янські депутати. Через зміни у податковому кодексі бюджетні установи не звільняються від сплати земельного податку. Рішення мають приймати на місцевому рівні. Тобто як ви будете приймати льготи в этом году на цей рік? якими блоками там. Как вы, вы посчитаете нужным освободить? Значит, мы уже будем с этими предприятиями, а остальными предприятиями, которые будут плательщиками, мы будем работать согласно кодексу. Те, которые их исключили, они же и по январю, получается, они уже должны были заплатить налог, и они начали сейчас писать письма. И вот из всех этих пунктов пишут. Но если я так правильно понял и как объясняют, мы должны также группами и освобождать. Есть три понятия. Это Государственные предприятия, коммунальные и религиозные, которые имели раньше право на льготи и которые мы должны сегодня определиться. Правильно сказали, що государственные пусть платят сюда. Ми можемо совбодіть тільки по нашому по мінню. Толька комунальна ті, котрої ми фінансуємо з місцевого бюджету. А Остальные пусть платять. Під час минулої сесії депутати своїм рішенням звільнили від земельного податку комунальні заклади та школи. Наразі ж більше десяти підприємств міста надали листи, у яких просять виконком розглянути питання про надання пільг на податок. Дехто з депутатів впевнений, що такі звернення будуть надходити й надалі, тому варто виробити загальну позицію щодо того, які групи підприємств будуть звільнені. Вот на сегодня они э, наличие льгот, один ПП, так называемый отчет, сдавать не будут. И поэтому стал вопрос, сколько платить? вот мы посчитали приблизительно по образованию 50 тысяч в месяц. Естественно, нам бухгалтер говорит, они лягут недоимку. И след пойдет меры принудительного изыскания. Требования первое, требования второе, суды и так далее. Конкретно, давайте і на цієї Питання недопрацьоване, Така думка більшості. Потрібно розбиратися у кожному окремому випадку, аби не наламати дров. Ну, дело в тому, що у нас дуже багато учебних заведень, ті, которые Міністерство освіти передало, переподчинило. От візьміть тут же авіаційно технічний коледж. Он сейчас Луганского авиационного института кому-то принадлежит. То есть здесь сельхоз техникум. И получается, что эти учебные заведения вообще неизвестно, как будут платить. Поэтому как, вот мы говорим о льготах, но очень много также э, отдел, вернее, лечебных учреждений у нас, которые не подтвердили свое землепользование вообще. Тому каки встановлювати, як это буде все. Після довгих обговорень вирішили не давати пільги підприємствам, які мають змогу заробляти чи здійснюють платні послуги. В список платників потрапили такі структури, як міський відділ міліції, ГАІ, податкова інспекція, судмедекспертиза, наркодиспансер, пожежна охорона, ветеринарна лікарня, казначейство, технікуми та університети, слов'янський курорт, був тощо. Від сплати податку мають на меті звільнити ліцеї, військовий комісаріат, УТОГ, УТО, станцію швидкої допомоги і лікарні. Втім, остаточного рішення не прийняли. Питання буде обговорюватися повторно, а рішення приймуть під час сесії. Розглянули депутати і нововведення у порядку розташування тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності. Депутати були не в курсі о що підприємник планує на цьому місці і коли сарудить. ей отвести там землю, по дору сервитут. Поэтому дополнение данному порядку размещения временных сооружений предполагается сейчас, прежде чем предприниматель будет вкладывать деньги в разработку паспорта привязки, технической документации, он обращается в городской совет с заявлением и со съемкой 500 предполагаем места место размещения. После чего проверяется управлением архитектуры соответствие данного земельного участка утвержденным комплексным схемам или на предмет их согласования в дальнейшем. После чего предприниматель, получил это же письмо с управлением архитектуры, обращается снова в городской совет с просьбой дать ему разрешение на разработку землеустроительной документации. И только после того, когда городской совет, то есть вы, уважаемые депутаты, даете это разрешение, он приступает к дальнейшей разработке всех необходимых документов.